Будь ласка. Доброго дня, шановні журналісти. Черговий раз ми з вами зустрічаємося з питання перерахунку пенсії, оскільки ми кажемо, знаємо, що вже чотири роки підряд Пенсійним фондом України автоматичним режимом здійснюється перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Якщо взяти на сьогоднішній день, що по нашій Закарпатській області, то ми робимо перерахунки люди, які відпрацювали від останнього перерахунку або призначення пенсії повні двадцять чотири роки, або ті, які могли працювати тільки один рік або півтора року, але два роки від останнього перерахунку чи призначення пенсії пройшов час, значить таким людям ми автоматично зробимо перерахунки. Ми вже розпочали зараз фінансування сьогоднішнього дня, вже е, фактично нове призначення пенсії, і всі пенсії, які в нас попали в відомості на червень місяць, і розпочали виплату. Якщо взяти по статистиці, так, то в нас в Закарпатті десь шістдесят тисяч пенсіонерів або двадцять три цілих п'ять десятих відсотка це працюючі пенсіонери. Всього у нас в області двісті п'ятдесят три тисячі, це із силовим пенсіонерами силових структур. І якщо взяти по перерахунку, то підлягали перерахунку у нас двадцять три тисячі або тридцять вісім цілих три десятих відсотка від загальної кількості пенсіонерів. Якщо взяти по стажу роботи, то вісімнадцять тисяч шістсот пенсіонерів у нас здійснює перерахунок пенсії по стажу роботи. Тобто ті, які відпрацювали повні два роки, середнє підняття склало на сто вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Людям, яким доцільно перерахунок пенсії і зарплати, тобто які так само мають право, у нас тільки чотири тисячі чотириста. Їх середнє підвищення склало десь порядка вісімдесят п'ять гривень. Тобто, пропрацювавши повні два роки, їхня заробітна платня могла бути більша, чим та, яка, скажімо, коли вони виходили первинний раз на призначення пенсії. Щодо отримання коштів, то пенсіонер на сьогоднішній день у червні місяці в основному розмірі пенсії за червень місяць отримає вже підвищений розмір, а доплату за квітень-травень місяць додаткові відомості. Але, тобто двома сумами, скажімо так. Хто отримує через банківські рахунки, то їм дві суми поступлять коштів в день їхнього отримання основної розмір пенсії. Хто отримує через поштове відділення, так же само двома відомостями буде доплата із квітня і травня місяця. Чому окремі відомості? Ми знаємо, що перерахунок робиться на перше березня кожного року, але оскільки персоніфікований облік або сплата лягає до десятого травня, і поки, тобто, нам не ляже сплата, що роботодавець заплатив за цю людину, яка в нього працювала у ті повні місяці, значить, <clears throat> тільки після цього ми робимо ці перерахунки. І, як звичай, робимо завжди на червень місяць, але повертаючись на право. А право буде з першого, скажімо, квітня. Отакий був порядок на сьогоднішній день виплати і е, призначення.
Якщо сказати, то сам перерахунок у нас потягнув виплату місячну десь на два і чотири мільйона гривень. А в місяць ми виплачуємо пенсії мільярд двісті. Це нашим закарпатським пенсіонерам така була виплата за е, травень місяць. Ну і середній розмір пенсії у нас по області склав чотири тисячі шістсот п'ятдесят одну гривню. Тобто вже, вже враховуючи ці всі перерахунки, які ми на сьогоднішній день зробили. Щодо призначення житлових субсидій. Ну, ми знаємо, що завжди субсидія платиться у нас по квітень місяці, з першого травня вона вже йде на літній період. Щодо літнього періоду, вона так же само проводиться в автоматичному режимі, без того, що приходить до пенсійного фонду. Однак, значить, всі отримувачі субсидій, або в кого, скажімо, є якісь зміни в себе в домогосподарстві, тобто хтось вибув, хтось додався, або, наприклад, є там договори оренди, особливо для переміщених особи і тому подібне, тим людям обов'язково необхідно прийти заново подати заяву на призначення субсидії або у ЦНАПи, або у е, сервісний центр пенсійного фонду, або так же само по місцю проживання у своїх громадах, де працюють відповідні спеціалісти від громад. Так? Фактично перелік документів, які необхідно, так же само знають і в цих ЦНАПах, і в пенсійному фонду. Людина подає пакет документів. На сьогоднішній день ми працюємо з надавачами, які кожного, значить, заказчика на перерахунку свої тарифи, так, і в автоматичному режимі тарифи ці, тільки мають особливі рахунки відповідних пенсіонерів, з них робиться розрахунок призначення і субсидія. Пільги так само на сьогоднішній день ми проплачуємо, тобто так, як воно по закону передбачено. Ми маємо, на, якщо брати зимній період, то в нас було їх двадцять дев'ять тисяч сімсот, майже тридцять тисяч отримувачів. На літній період у нас десь порядка було тринадцять тисяч, тобто п'ятдесят відсотків, я би сказала, це зменшується контингент людей, які мають право на літній період. Тому що там враховується, ми знаємо, і тепло, і опалення, значить, і десь трошки світла менше споживається і тому подібне. Якщо буде підняття, вірніше, підняття зараз тарифу за електроенергію, так, автоматично надавачами нам буде надана ця пільга, і, тобто Пенсійний фонд України буде розроблено відповідне програмне забезпечення, де так само в автоматичному режимі будемо здійснювати перерахунки. Ну, будемо побачимо, як воно у нас працює по е, отриманню вже відповідних нормативних документів. Е, так же само право на е, субсидію, тобто має людина, ми знаємо, які достатньо доходів, і учасники бойових дій, особливо так, які мають або членів погиблих сімей, або, скажімо, хто є учасник бойових дій, який має посвідчення інваліда війни, вони мають право на пільгу п'ятдесят відсотків, тобто вони до нас звертаються, і так само ми їм призначаємо ці субсидії. Одне, що дуже хочу звернути увагу для всіх жителів нашого Закарпаття і отримувачів субсидій, не тільки і працюють, і працюючих. Це так називаємо нас проводиться верифікація. Ми про неї вже говорили декілька, вже майже рік назад. Тобто, що таке верифікація, ще раз повторюся, це Мінфін нам подає щомісяця виборку, фактично ми бачимо недійсність документів. Тобто це є паспорт, ідентифікаційні коди, не тільки той, хто подав субсидіанта, а його членів сім'ї, родин, свідоцтво про народження дітей, скажімо, склад сім'ї, будинків, тариф і так далі. Тому ми зараз на літній період, в принципі, ми працюємо з цими списками. Є, на жаль, і померші, які, значить, випадають в верифікацію, які ми закриваємо і тому подібне. Зараз ми на літній період просто всі переглядати будемо, буде призупинятися субсидія, ну і що вона нульова, вона так і не отримує. Але людині обов'язково тоді треба е, прийти до нас вже у осінь, да, коли почнеться опалювальний сезон, щоб подати нову заяву для перепризначення субсидій. Тому що верифікації, на жаль, у нас по області тридцять дев'ять тисяч. Із січня ми його маємо верифікацію, у нас пішов із серпня місяця тридцять дев'ять тисяч, по-перше, по грудень, ну, по січень двадцять четвертого року, так? І за січень місяць у нас вже так само порядка сім тисяч вийшла верифікація, це неправильні ці коди. Ну, відповідно, служби наші працюють в тому напрямку, щоб ці всі помилки, тому що є неправильні коди введені, та РЗО і тому подібне. Ну, ви ж знаєте, що ми це все перебрали від органів соціального захисту населення, так? Десь трошки, скажімо так, їхнє допрацювання в такій мірі, або десь не, скажімо, не ну, така е, відповідальність, скажімо, да, отримачі цю субсидію, поміняли паспорт чи код, не прийшли до нас. Діти були, які шістнадцять років, да, мали паспорт, стали вісімнадцятирічні, помінялися на ай ді-картку. Так? Всі ці зміни повинні в нас фіксуватися, тому що вони звірка Мінфін проводить як із податковою службою по кодах, так же само із міграційною службою по паспортах і тому подібне. І воно завжди випливає як недостаюче. Або, наприклад, свідоцтво про народження дітей. Ну, тобто так же само закачано було в базу свідоцтво про народження дитини, там вона була десять, дванадцять, чотирнадцять років, вона стала повнолітня, чи, скаже, чотирнадцять років дали їй паспорт, вже зміна пройшла. Оце все нас, тобто воно все випадає в нас в субсидії. І на підставі того ми мусимо їх викликати людей, пишемо листи, просимо доскануйте ці документи, доходьте до нас, або в сервісні центри, або в ЦНАПи, для того, щоб ми впорядкували ваше право на першу субсидію. Інакше вона буде призупинена. Тому що платити право по таких документам ми не маємо. Ну і тим більше Доходи міняються кожного разу, так, доходи закачуються на системі, автоматично беремо, але є суттєві ситуації, тому прошу, якщо люди отримують наші виклики листи, будь ласка, приходьте, кажу, до себе в ЦНАП чи пенсійний фонд, або для того, щоб впорядкувати свої документи. У мене коротко все.
А можна уточнити по цій верифікації? тридцять дев'ять тисяч людей потребують верифікації, пройшли сім тисяч, правильно я зрозуміла?
Ні, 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 це сім за січень. тридцять дев'ять це було з серпня двадцять третього року по грудень. А сім тридцять дев'ять, да.
Це вони потребують. Чи, ну,
Ми вже, у них вже відсотки, я би так сказала, ну, п'ятдесят допрацювали. Але що таке тридцять дев'ять тисяч? Це в одній заяві, да, надавача, отримувача послуг, може бути десять помилок.
то, то вона буде там не одна, а кілька, а осіб скільки?
Тому що, ну, тому що, наприклад, вона в заяві, дивіться, в неї могло бути п'ять осіб, вісім, десять осіб, так? І могла бути помилка в паспорті в неї, в коді в чоловіка, свідоцтво народження у сина чи в дочки.
То тоді правильно тридцять дев'ять тисяч заяв?
Ми, ні, тридцять дев'ять тисяч називається помилок, які нам дав Мінфін.
Чи що?
Коли відкриваємо справу, ми бачимо, що воно і справу людини, наприклад, Іванова подала документи. У неї з тих, вона одна якби отримувач, але в неї є вісім помилок. Розумієте? А воно сукупно виходить тридцять дев'ять. Як ми називаємо так, що їх фактично може бути, ну, е, забула слово це, може їх бути, наприклад, п'ятнадцять тисяч, з яким безпосередньо треба до нас мають прийти. Тому що воно, як називають, що, наприклад, в одній заяві, в одній документах, так, може бути вісім, дев'ять, десять помилок. Або член помер людина, да? Наприклад, вона рахується в тій заяві. Або вона змінила місце проживання, або стала доросла, або виїхала. Тобто це, і коли відкриваєш її справу, як в кінці тих справ верифікації, Д С В верніше, ти бачиш, що е, вона з верифікації у нас вісім, там, чи п'ять, чи шість, чи чотири помилки. Ми фактично не можемо без людини нічого виправити, тому що ми повинні, якщо це зміна паспорта, вона повинна принести новий паспорт. Якщо свідоцтво про народження, так, да, вона повинна свідоцтво про народження. Якщо помилка, наприклад, особливо дуже є багато помилок свідоцтва про народження. Один Еф Р, пам'ятаєте, там такі цифри писалися, хто писав кириликою, хто писав е, цим, і воно вже все, Мінфін е, верифікація не пройде. Тобто неправильне занесення в базу даних е, первинних документів. Або, скажімо, цифру помилився в коді, чи в паспорт помилився цифру, все, вона викидає. Значить, вона має, а ми ж не бачимо, ми принесли нам цей паспорт і код, ми його з вами заскануємо, вводимо зміни, і тоді вже система запрацює.
А скільки на Закарпатті взагалі домогосподарств отримують?
двадцять дев'ять тисяч в зимовий період.
двадцять дев'ять тисяч зимових, а в літній?
Тисяч, да, да, а, ну, два, майже тридцять, двадцять дев'ять і сім, а в літні тринадцять. тринадцять тисяч, да. Ну, п'ятдесят відсотків майже.
А сума, середня сума виплат на літній період, це, це скільки, сто п'ятдесят, ви казали? сто п'ятдесят.
Десь вона така, да, да, де, де.
А в зимовий?
Ну, півтори тисячі по-різному, тисяча двісті, шістсот.
Середній. Місяць, березень місяць тисячу шістсот гривень середньо.
шістсот п'ятдесят, да, шістсот шість гривень у березні. Тобто воно, ну, грає від того, тому що люди більше споживають, мається, там є більше норми розрахунки, коефіцієнти і так далі, норми для виплати субсидій пільг. Прошу, будь ласка.